На зв'язку Міні-Агро Суми. Запитували по булатам у нас, які є. На сьогоднішній день є практично всі модифікації булатів. Це у нас іде і Булат Pro, Булат L на широкій резині, Булат L на вузькій резині, Булат XL. Збирається також, я думаю, сьогодні-завтра буде готовий Булат TY безреверсний. Єдине, чого немає, це TY з реверсом. Але трактори класні, їх практично всі розібрали. Тому по булатам практично весь модельний ряд є по наявності. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Доставимо до вас трактор безкоштовно. І, до речі, по плугам ще ситуація така склалась. Тут у нас стояли плуги. Дивіться, плугів розібрали поки що всі. Залишився один, тільки 3 по 30. Це вже на більш такі великі трактори. Тому чекаємо нових поставок. Коли будуть плуги, я тоді окремо зніму відоса і покажу. Ну, але наразі поки що плугів у нас немає. Отака ситуація. Телефонуйте, будуть питання, задавайте. Всім гарного дня і мирного неба.